Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Це вже друге незаплановане відео, але є дуже прекрасні дві класні новини, які всі очікували. Я своїм очам не можу повірити, тому що перша новина – це розширений доступ до серверів для всіх гравців World of Tanks, тобто об'єднання серверів. Ми зможемо вільно пересуватися по всіх серверах без ніяких там модифікаторів там і так далі, і так далі. Все буде стандартно, все буде класно. А друга новина, яку ми очікували, друзі, це шосте оновлення магазину Бонів World of Tanks. Додається ряд техніки, тобто навіть додається техніка дев'ятого рівня, одна, прем-танк дев'ятого рівня. Зараз про це все ми поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з об'єднання серверів. Розширений доступ до серверів для всіх гравців World of Tanks. З оновленням один два чотири один всі гравці в регіоні Є С зможуть вільно вибирати сервери Е У один, Е У два, Е У три та Е У чотири. Насолоджуйтесь свободою вибору сервера з найкращим пінгом або просто перейдіть на сервер, де грають ваші друзі з Європи та Центральної Азії. Додавання серверів Е У три та Е У чотири було необхідним для розміщення гравців, які перейшли з С Н Д до регіону Є С, щоб підвищити доступність та якість гри. Разом із серверами Е У один та Е У два вони забезпечують комплексне покриття по всьому регіону, гарантуючи, що ви завжди знайдете сервер, який відповідає вашим потребам. Давайте відсвяткуємо день народження World of Tanks E U у квітні і станьте одним величезним взводом, що об'єднує всі сервери Є С. От така прекрасна новина, це дуже круто. І, друзі, друга новина, вона взагалі бомбезна, тому що ми очікували оновлення бонового магазину. Зараз я це все зачитаю і коротко про кожну з технік. Шосте оновлення магазину бонів у World of Tanks. Минуло трохи більше року з моменту останнього оновлення. Наступні товари будуть додані і нічого не буде прибрано, тобто нічого не будуть чіпати, тільки буде додана техніка. Дивіться яка. Об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять, об'єкт двісті п'ятдесят два У, Су сто Y, В З сто чотирнадцять, Chieftain Т дев'яносто п'ять, три D стиль Риба Меч для М п'ять Y, три D стиль Монту для Е С три і три D стиль Кігот Тигра для В З сто чотирнадцять. Так само ще от три D стиль Маренго для Бачетльон двадцять п'ять Т. Це дуже прекрасні новини, друзі. А тепер давайте перейдемо у гру і подивимося коротко на цю техніку. І так, поїхали.
І так, друзі, додав я всі ці машини в порівняння. Так склалося, що в мене жодної з них немає. Тепер я розумію, що ка пе зеху буду брати пізніше, тому що дуже багато пропозицій, які мене зацікавили в цьому оновленні бонового магазина. Перша машина — це об'єкт двісті шістдесят вісім п'ять. Давайте подивимося на цю машину. Це Пе Те Ес А універсальна. Вона, по-моєму, колись навіть фігурувала у нас у а, чи чорний ринок, чи аукціон, щось було таке. Основними фішками цієї машини є сто п'ятдесятидвохміліметрова гармата. Середня шкода у нас, дивіться, тут сімсот п'ятдесят одиниць. Я зараз не буду проводити детальний огляд, я просто коротко розповідаю про ці машини для того, щоб ви мали уявлення. Дивіться, з Е С вісім у нас корпус. Він абсолютно картонний, буде пробиватися, ви самі розумієте, от дивіться. Для десятого рівня це не броня, башта тут непогана, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят міліметрів, є великий оцей перископ лючок буде пробиватися. Тобто основне це вогнева потужність, друзі. Тут, звісно, є свої плюси і мінуси, треба дивитися на стабілізацію, але тим не менш от така машинка у нас присутня перша. Друга машина це преміумна вже, об'єкт двісті п'ятдесят два У. Всі ви його знаєте, основною перевагою цієї машини є її бронювання, друзі. Е, доволі непогана машина по броні, дивіться, двісті тридцять міліметрів тут, тут у нас триста міліметрів, триста двадцять міліметрів, є лючки сто шістдесят міліметрів, башта двісті п'ятдесят. Тобто ви самі розумієте, що є свої плюси, є мінуси, але тим не менше у цієї машини броня явно є. Навіть під такими кутами, якщо танкувати, дивіться, двісті сорок міліметрів, тут уже двісті сімдесят, тобто ромбувати потрібно. Оцю машину, можливо, я і заберу собі. Тим паче, це восьмий рівень, він повинен коштувати, наприклад, вісім тисяч бон. По вогневій потужності чотириста сорок разова альфа, непогано. До речі, що у нас по пробиттю, давайте коротко глянемо. Що у нас по пробиттю? двісті двадцять п'ять стандартний бронебійний снаряд, непогано, і двісті шістдесят п'ять підкаліберний. Тобто машина повинна бути більш-менш нормальною, тим паче за бони, друзі. Далі у нас Су сто Y, це шостий рівень, чисто колекційна машина, але у неї також непогана гармата. чотириста сорок разова шкода, це її фішка на шостому рівні прекрасно. п'ятсот десять от у нас, які тут бронебійні фу-, е, бронебійні снаряди, е, голдові, друзі. сто сімдесят один пробивають, менше, ніж стандартна ББшка, але підвищена шкода. Тобто, бачите, така механіка, не механіка. п'ятсот вісімдесят у нас, е, осколково-фугасні, при тому, що шістдесят п'ять вони пробивають. Тобто машинка абсолютно картонна, буде пробиватися, але дуже хороша гармата. Дуже хороша гармата, бачите, броні нема.
Далі йдемо. В З сто чотирнадцять це ця машина прем-танк дев'ятого рівня, який додавали скрізь і в Twitch Drops, і за золото він продавався. Добре, що я його не купив, друзі, тому що зараз він буде доступний у нас за бони. На жаль, цін ще невідомо, за які ціни будуть продаватися ці машини, але я її для колекції візьму, тим паче і три ді стиль на неї також буде продаватися. Не знаю, що буду перше брати, на що буду собирати, можливо, на В З сто чотирнадцять, тому що це прем дев'ятого рівня. Розумію, що в неї дуже багато мінусів, от альфа це плюс п'ятсот тридцять, а от, наприклад, Д П М дуже низький, тисяча шістсот п'ятдесят вісім в базі, ви розумієте, погана стабілізація, не пам'ятаю скільки, але погана, мінус десять плюс двадцять кути хороші, час зведення жахливий три сімдесят чотири, розкид на сто метрів нуль тридцять два, хороша точність. Тобто машинка так собі по бронюванню е, є, але не ультимативна. Дивіться, двісті шістдесят, двісті дванадцять, башта триста міліметрів, але є отаке відро сто п'ятдесят міліметрів, яке буде пробиватися. Тобто ви самі розумієте, друзі, що мінусів багато в цієї машини. Я не можу сказати, що це таку от візьмете дев'ятку і будете задоволені, але тим не менш це прем дев'ятого рівня за бони, перший прем дев'ятого рівня за бони. Це вже круто. І Chieftain Т дев'яносто п'ять, це в нас СТ-шка Великобританії. Розумію, що відкриваються вже мінуси, ми бачимо очевидні із оцим лючком. п'ятдесят міліметрів всі будуть пробувати, башта, от тут дивіться, плашка сто сорок міліметрів, тут триста п'ятдесят, тобто тут буде танчити, а оце все буде пробиватися. В Л Д сто сімдесят, Н Л Д сто вісімнадцять, тобто броні в нас практично немає, тільки в башті, але є величезний лючок. Якщо подивимося по гарматі, то слабенька гармата, друзі, слабенька для восьмого рівня, двісті два пробивають, от стандартні у нас бронебійні снаряди, всього двісті сорок разова шкода. Тобто ви розумієте, це така вже, знаєте, із застарілими характеристиками, можна сказати, машинка СТ-шечка, двісті тридцять вісім жахливий показник для голди пробиття, тобто слабенька машинка, тільки колекційна, я думаю, у кого він є, друзі, підкажіть е, про неї більше інформації, але попередньо я вже бачу по цих характеристиках, що машинка слабенька. От такі от, друзі, у нас позитивні новини. В будь-якому випадку це дуже прекрасна новина. Я дуже задоволений. Пишіть, що ви будете забирати з бонового магазину, тому що він уже оновлюється в оновленні один два чотири один, яка вийде десятого числа, тобто післязавтра. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.